Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо про графік біткоїна. Я розповім, що взагалі відбувається по ринку, покажу свою думку. Також розглянемо деякі закономірності, розглянемо деякі схеми, по яким може піти біткоін. Також подивимося на індекс страху та жадібності. Ну і, звичайно, розглянемо графік, подивимося на індекс RSI, тобто де ми зараз знаходимося і чому зараз не потрібно заходити на всю котлету. Так? Тобто я покажу свої думки. Ну перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. Ну, звичайно, є телеграм-канал, там є більше корисної інформації. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до графіка біткоїна і давайте одразу підключимо індикатор RSI. У мене є пару думок, які би я хотів вам донести сьогодні в даному відео. Це індекс відносної сили, він нам показує взагалі силу тренда, коли він тренд затухає, і де ми взагалі знаходимося по історії. Так от дивіться, друзі, в нас є повний графік біткоїна ще з 2018 року. Я вам хочу показати, що біткоін рухається деякими діапазонами. І по індексу RSI це дуже прекрасно видно. Дивіться, коли в нас індекс RSI знаходиться вище 70 зони, то це в нас означає сильна перекупленість. Коли ми знаходимося нижче 30, це в нас сильна перепроданість, і в цьому діапазоні варто накопичувати активи, тобто купувати їх. Так? Звичайно, там страх і сантимент на ринку не дадуть цього зробити. Так от, друзі, дивіться, на попередньому циклі у 2019 році подібна ситуація, яка в нас, я вважаю, зараз відбувається. У нас індекс RSI знаходився вище 70, і ми побачили також локальний хай по біткоїну, він дійшов в район 13 тисяч доларів, після чого ми побачили досить таку непогану корекцію в район 50%. Так? Ми побачили біткоін в районі 7 тисяч доларів, і це була гарна корекція. Індекс RSI також скоректувався, тобто він дійшов до діапазону 50. І також на попередніх хаях, коли ми знаходилися на хаях по біткоїну в районі 70 тисяч доларів, це було ось тут діапазон, ми побачили також перекупленість по індексу RSI, і це були такі глобальні хаї по біткоїну. І також ми побачили тут сильну дивергенцію. Так? Тобто у нас хаї оновилися по біткоїну, а по RSI у нас показала дивергенція, і це знак того, друзі, що у нас найближчим часом буде корекція. Потім ми побачили у нас, звісно, корекцію сильну, ми падали по біткоїну в район 16 тисяч доларів, і на індексу RSI ми побачили цікавий діапазон, ми побачили сильну перепроданість. І тут, звичайно, цей діапазон, якщо відкрити ось так глобально, ми вийшли за діапазон 30, тут, звичайно, був максимальний страх, не дали нікому купувати.
Тобто я хочу донести вам, друзі, що зараз ми знаходимося в не дуже гарній ситуації і, мабуть, зараз не той період, коли потрібно повністю заходити в ринок. Ви бачите, що ми пробили діапазон 70 по RSI, тобто у нас зараз сильна перекупленість. Якщо так локально судити, то ми просто досягнули по біткоїну якихось локальних хаїв. Звичайно, ми можемо зараз побачити ще ріст догори, але це, звичайно, друзі, буде, я вважаю, тимчасовим, бо це буде локальний ріст, а не глобальний, і найближчим часом ми можемо побачити корекцію, розгрузку по RSI в район 50. Це буде, звичайно, гарна можливість для нас для покупки наших монет в довгострок. І корекція, звичайно, може становити в район 50, так само, як на попередньому циклі. Можливо, це мої такі хотілки, друзі, можливо, нам не дадуть цієї сильної корекції, але розгрузку по RSI ми маємо побачити, як мінімум в район 50. Так само це було ось тут. Ви бачите, що дуже часто знаходимося в районі 50. Це така зона, де також вигідно купувати взагалі актив. І сама найкраща зона — це, звичайно, нижче 30. Це така думка моя особиста, друзі. І зараз давайте я вам покажу ще один цікавий фактор за корекцію по біткоїну, чому вона може відбутися. І для цього нам допоможе ось цей дядько, він називається Річард Вайкоф. Він дуже давно досліджував ринок і він виявив деякі закономірності крупного капітала, як він діє, які він малює нам цінові діапазони. І, друзі, в нас є дві такі схеми, це називається схема реакумуляції. Я думаю, ви дуже бачите подібний графік, який у нас зараз відбувається глобально по біткоїну. І, на мою думку, друзі, ось ця вся фаза, яка в нас зараз ось тут знаходиться, це просто фаза реакумуляції. Давайте ми скопіюємо одну картинку, але хочу вам одразу показати, що ці дві картинки, вони подібні, але в них є деякі відмінності. Дивіться, друзі, я вам покажу ці відмінності на графіку. Ви бачите, що в нас тут є ось тут відмінність, тобто <laughs> найде відмінність називається гра, так? На першій схемі є в нас ось тут і ось тут відмінність. І далі ми бачимо, друзі, що є такий глобальний лой. Ми тут на цій картинці оновили його, а на цій картинці ми не оновили лой, але дійшли до рівня 0,5. Тобто у нас була все ж таки корекція якась, так? І зараз я вам ось цю схему, тобто для нас більше підходить ось ця перша, ось ця друга схема, де у нас корекція була без оновлення лоя. Я вважаю, що лой, друзі, ми не оновимо по біткоїну. Зараз давайте я скопіюю цю картинку і накладу на графік біткоїна. Давайте, друзі, ось так зробимо, і я взагалі поясню, яка ситуація зараз відбувається по біткоїну. Тобто, якщо судити по фазі реакумуляції, друзі, ми бачимо якийсь діапазон, який ось тут був, так. Ми бачимо діапазон, в якому ходила взагалі ціна. Так само по біткоїну ми бачимо ось цей весь такий глобальний діапазон. Давайте ось так його проведемо. І бачимо ось тут також діапазон, нехай буде ось ця зона, так. І дивіться, друзі, які закономірності ось тут є. Тобто ми поставили перший хай, так само було по схемі 2 реакумуляції, по Річарду Вайкофу. Ми побачили також деякий лой, потім можна було намалювати ось цю діапазон. Також ми побачили невелике оновлення хая, також ось тут у нас було по біткоїну.
І важливо замітити, що в нас схеми є дві, і в одній схемі ми бачимо з вами, що було ось тут, так, і так само дуже подібно відбувається на графіку біткоїна. Тобто ось тут також була в нас ось ця корекція. Потім ми побачили також, звичайно, оновлення лоя. Тут ми це оновлення лоя побачили в такому діапазоні. Я вважаю, це була велика маніпуляція, бо ви пам'ятаєте, друзі, коли ми в районі 30 знаходилися, дуже багато хто говорив взагалі, що біткоін більше не буде нижче 30. І це був тут максимальний страх, коли ось ця вся фаза, в цій фазі мало дали кому взагалі закупитися. Так, навіть по біткоін по 16 тисяч мало хто купував. Я це пам'ятаю, також було страшно. І важливо нам зараз, друзі, яка ситуація відбувається. Ви бачите, що ми зараз якраз прийшли в район оновлення хая, так само зараз у нас відбувається це, але ще один така закономірність. Якщо ви подивитесь, у нас фаза С, фаза С іде, вона триває досить таки довгий період. Але я вважаю, що ця фаза не буде в нас тривати по біткоїну досить довго, бо в нас ось ця фаза B, вона великий проміжок часу вже зайняла, і фаза С, вона не займе великий проміжок часу. Ви побачите, друзі, що ми тут зробили таку корекцію, тобто в нас була корекція в район 50 по цій фазі, і це буде корекція також в район 30, тобто давайте я вам покажу ось цю зону. Це приблизно як було ось тут. Тобто ми можемо побачити біткоін в районі цього діапазону. Це приблизно від 35 тисяч доларів до 50 тисяч доларів. Ми можемо побачити цю корекцію. Це так само, якщо судити по фазі взагалі реакумуляції по Річарду Вайкофу. Тобто, якщо перейти більш тако глобально до графіка біткоїна, то можемо з вами зробити ось такий сценарій. Тобто ми можемо ось так провести ось цей діапазон. Ви бачите, що тут також досить довгий час ціна знаходилася, ось тут було, ось тут було, ось тут також були. І я думаю, друзі, що корекція по біткоїну може прийти в цей діапазон в район 40 тисяч доларів, тобто можемо побачити ось цю саму корекцію, після якої у нас дійсно почнеться вже новий імпульс, новий діапазон і ріст по біткоїну. Так? Тобто я не гарантую, друзі, що так воно відбудеться, можливо, зараз ми полетимо на 100 тисяч доларів, на 150. Все може відбутися по другому сценарію, те, що ми взагалі з вами не очікуємо. Так? Тобто ось такими думками хотів з вами поділитися, що є ось такі цікаві фрагменти, які повторюються на історії взагалі любих активів, фаза реакумуляції, акумуляції, і взагалі є така інформація. І, друзі, на кінець хотів вам сказати, що є індекс жадності, і сьогодні ми по індексу страху та жадібності знаходимося в екстремальній жадібності. І важливо взагалі купувати активи, коли вони знаходяться в червоній зоні, а не в зеленій. Так? В зеленій зоні це, можна сказати, ви купуєте на самих хаях. А хто купує на хаях, той катається, я думаю, ви знаєте на чому. Тому, друзі, ось такі думки хотів вам на кінець сказати, з такими жартами, сарказмом. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське, звичайно, заходьте в телеграм-канал. Бажаю вам всім профіту, звичайно, терпіння, дочекатися бичого ринку. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!